Сидить зірка, каже: "Я тебе буду зустрічати. Я тебе зустріну, буду перша стояти біля зеленого коридору".
Тебе була.
Ломимося кудись, блін, це не наше.
О.
Є. І що далі? Куди ломиться? Що світло нам не включили, економлять, понимаете? Значить, ми должны платити оцей налог на какашки. 60 євро. 60 євро.
Вже про гарячу воду розказують.
Та яка гаряча вода, дайте сказати, скажіть, куди йти?
Ти кіску.
О, получилось!
Ти хотіла автентичне італійське житло.
Ой, ёлки-палки, як автентично. М-м-м. Бутилки тут запікає.
Якийсь
Красиво! Подивися, гарно вообще.
Ціна п'ятизіркового готелю просто.
Пам'ятаєш, я тобі казала, що у нас буде вид?
Що такий вид?
Гарно диви. Боніто.
Муссоліні.